Вітаю! Сьогодні хотів звернути увагу на одну проблему, яка, ну, так чи інакше згадується, але вона е, не формалізована і е, не, не зрозуміла українським суспільством, яке сьогодні достатньо нетолерантно ставиться до Зеленського, його команди, партії «Слуги народу». Е, на мою думку, в цілому не розуміючи, що насправді е, так сталося, що у нас е, ціла е, когорта оцій армії місцевого чиновництва фактично відділилася від системи влади і е, автономно функціонує вже досить довший період. Тобто вона не діє в системі партійної системи, розписаної в підручниках по політології. Тобто вона не діє в системі Конституції, яка розповідає, що от є місцеве самоврядування, органи державної влади і так далі. Тобто насправді, друзі, треба визнати, ну нема в нас партії «Слуга народу», давно вона перестала існувати. Да? Значить, нема в нас традиційних інститутів політичних механізмів прийняття рішень і так далі. Тобто на сьогоднішній день в Україні при владі у нас нема шостої статті, як в Конституції сімдесят сьомого року в Радянському Союзі, про керівну направляючу роль Комуністичної партії Радянського Союзу. Але насправді неформально така шоста стаття умовна, значить вона присутня. Сьогодні керуючою, направляючою і заробляючою політичною партією є партія, яку я називаю партія Мамони. Тобто це люди від Києва до О Т Г, значить, які е, об'єднали їхнє, е, їхня жага до грошей, до землі, до збагачення, які зрозуміли, що під час війни супер унікальна можливість сьогодні, е, е, як один депутат, якого спіймали, е, сказав про те, що є можливість за рік-два на посаді зробити, і потім царювати, нічого не робити. Купити, мрія, да, купити в Дубаї е, віллу, купити в Європі. Спасибі Зеленському і більшості Верховної Ради України, у нас є закон про множинне громадянство. Значить, вже діти, родини вже виїхали за кордон, мають громадянство іншої країни, а тут є можливість максимально заробити, поки ніхто не контролює, значить, потім жити за кордоном. Ну, нафіга ця Україна, значить, яка буде навіть після миру відбудовуватися довший час і жити в непростій ситуації. Тобто оця партія Мамони – це сукупність чиновників, лобістів, фінансистів е, із різних партій. Ви подивіться, на місцях ми бачимо там, а, той повівся, той, значить, якийсь чоловік був у партії регіонів, той був Порошенко, той був Тимошенко, той був, де тільки він не був, умовно кажучи, да? Тобто людина, яка здатна е, організувати тендер в інтересах заробляння, да, яка здатна організувати лобіювання якогось проєкту, щоб належним чином збагатитися і так далі, вона корисна, ця, ця, ця людина. І тому, е, поки в Києві йдуть великі стратегічні розмови, перемовини, значить, ідеї, пропозиції, на містах, значить, все устаканилось тихо, спокійно, всі страшно задоволені. Тобто нема опозиції. Скажіть, ну яка опозиція? Зайдіть в якусь місь-, міську раду, хіба це виключення десь, значить, в одному якомусь місті? Зазвичай, значить, чи це обласна рада, чи це міська рада, чи це е, да, рада О Т Г, значить, всі вони знаходять спільну мову, голосують, ніхто не згадує про передвиборчі програми, обіцянки і так далі. Хтось випадає з ситуації, мандат забрали, значить, завели іншу людину, значить, вона голосує. От остання історія з Ірпеня, де е, забудовники е, скинули міського голову, подомовляли з усіма партіями. Всі партії сказали, так, звісно, цей Маркушин був корупціонер, а партія «Нові обличчя», партія забудовників – це щирі наші люди і так далі. І всі від депутатів Порошенка до, до депутатів партії регіонів і «Слуги народу» всі голосують і всі зраділи, що нарешті можна землю активно продавати, будуватися, все, значить, і все, життя, життя процвітає. Е, і це ж не, не одним Ір, Ірпенем. Отже, що в цій ситуації? Ну, перше, я би радив, ну, перше сказати, що є така проблема, що сьогодні монополії на рівні місцевої влади і лобістів в Києві наскільки сильно сформовані, що розбити їх неможливо дуже швидко. І ці монополії ще пов'язані, ще одна монополія, чим нижче, да, там уже монополізм іде поміщиків, земельних олігархів, які повністю на останніх виборах призначили свою владу, фактично призначили, значить, і профінансували через вибори. Тобто це, умовно кажучи, так, їдеш, земля там олігарха такого-то, і влада його. Ця влада нічого не рішить, вони ходять, значить, той олігарх місцевий розказує, що ми робити і так далі. Таким чином, ми, оця суміш у нас оцієї домінуючої партії Мамони, да, вона має в сільській місцевості такий поміщицький, умовно кажучи, характер, да, в, ближче до міста, це вже бізнесово-забудовний характер і так далі. Але це так само монополія. До речі, і, і місто, село в цьому плані ці монополісти знаходять між собою спільну мову, тут якихось проблем немає, конфліктів немає, все хорошо, всі заробляють. Значить, і е, їхні діти за кордоном, майно за кордоном, гроші потихеньку, значить, рухаються туди за кордон, і е, всі отримують, отримують від життя задоволення, війни в них немає, якби за визначенням. Е, ну, а відповідно на війні заробляють, тому що, подивіться, останні історії з фортифікаційними спорудами, це ж причетні перші особи, керівники обласних військових адміністрацій і так далі. Тобто Проста схема, про яку каже частина радикального громадського суспільства, треба все кинути і зробити вибори. Ну, в принципі, якщо мислять категоріями так швидких рішень, воно ніби правильно. Да. І я завжди кажу, що коли стоїть питання, які вибори проводять, звичайно, треба починати з виборів до місцевої, місцевої влади, тому що вона наскільки вже відірвалася від реалій життя, від простого народу, і, і наскільки корумпувалася, що е, ну, сподіватися, що вона зміниться, ну, не приходиться. І позитив організації місцевих виборів полягає в тому, що е, тут менше можна думати про е, тих людей, які живуть за кордоном, бо вони в громаді не живуть, це не вибори президента парламенту, і по факту голосують за місцеву владу ті люди, які постійно живуть в громаді. Тобто це можна організувати. Але ж бачите, е, перше, що характер загострення військових дій наскільки серйозний, що ну, реалії організації виборів, виборів мало сумнівна. І друга позиція, не менш важлива, що сама влада, де, де противник, тобто вона вважає, що вона може залишитись при владі, а те, що команда Зеленського заряджена да, далі царювати і, і йти вже на другий чи ледь не, не, не третій термін, тому що вже із другого терміну е, час, частину вони просиділи з огляду на ситуацію непроведення виборів. Тобто для них важливо не як оновити систему влади, не як зробити її не корумпованою демократично, а як самим зберегтися. І тоді вони мислять категоріями, що або парламент перший вигідніше, або президент перший вигідніше, а місцеві вже потім пізніше. Насправді, ну, наприклад, я вважаю, і багато експертів вважають, що треба починати з місцевих виборів, а потім вже проводити президентські, парламентські. Але ще раз кажу, що це в найближчий час я не бачу можливості це зробити, можливо, хіба що е- весною. Е- але просто піти на вибори, і що ми отримаємо? А ми нічого не отримаємо. Ця партія Мамони залишиться, вона пере, пере, перейменується і так далі. Чому? У них повністю монополія грошей бюджетних, у них повністю монополія медіа, у них повністю е, вплив на прийняття рішення, вони контролюють правоохоронні органи і так далі, і так далі. Тобто оці олігархат поміщицький на рівні села селища і олігархат забудовницький і бізнесовий на рівні міст, значить, він повністю домінує, його відсунути це практично неможливо. Ну, а, а хто, якими грошима, можливостями може це все зробити? І тут мені виглядає, ну, якби правильна ідея, вона абсолютно не партійна, вона не пов'язана, коли говорять, що хтось не, не любить Кличка, хтось не любить Садового, там хтось не любить. Мова йде про загальну систему України. Тобто я подивився, у нас, наприклад, є містечка, де двадцять років один клан при владі. двадцять років, друзі, один клан при владі. І є такі О Т Г, є такі міста і так далі. Не десять, два терміни, а двадцять років. Тому я, як людина, яка в свій час лобіювала систему оновлення влади, я автор закону про е, не більше двох термінів поспіль для депутатів Верховної Ради. Закон це не прийняли.
Я активно підтримував зміни до закону про вищу освіту. І цей закон прийняли про не більше як два терміни для ректорів, деканів там і так далі. Значить, тому мій підхід е, полягає в наступному. А чому ректори можуть керувати лише два терміни, а решта тільки, а решта все життя? Ні, ми поширюємо цю норму на всю систему е, влади і е, менеджменту публічного, е, де мова йде про державні кошти. Тобто мова йде про міських голів, голів О Т Г, мова йде про е, там, керівників академій, мова йде про керівників інститутів е, в системі е, науково-дослідному і так далі. Ну, народ, ви розумієте, до смерті ж керує. Значить, ми маємо сьогодні академії галузей, маємо науково-дослідні інститути, які з бюджету фінансуються. Добре чи погано, ну фінансуються. Де люди по сорок років працюють і займають посади. Ну, які, яка наука? Який креатив? Який прогрес? Значить, тому мій підхід чіткий. Якщо ми хочемо цю партію Мамони е, зруйнувати е, і е, систему родинно-бізнесову, корпораційну, яка скрізь так заполонила, що неможливо їх там збити і так далі, значить, ми повинні перейти на систему, е, яка буде говорити, що в Україні немає і не повинно бути жодної посадової людини від президента, до речі, що Конституція міста, до депутата, до голови міської ради, там О Т Г, закінчуючи там директором інституту, академії, ну, вже є деканом, там, завідувачем кафедрою і так далі, і так далі, які перебувають на посаді більше, ніж два терміни. От мені здається, що це е, така система, вона більш ефективніша, чим просто розмова про те, що будуть вибори, ми поміняємо. Як ви поміняєте? Яким ресурсом? Тому, друзі, е, думаючи про е, нову фазу війни, в яку вступила Росія під, при підтримці Китаю і цієї осі зла, яка збиралася на так званий парад по, з приводу закінчення Другої світової війни. Це окрема тема про учасників параду, бо частина країни взагалі активно співпрацювала з Гітлером, а тепер вирішила відсвяткувати те, як одержали перемогу під Гітлером. Це окрема історична тема, про неї колись пізніше розповім. А, але зрозуміло, що е, цей клуб е, тиранів і друзів тиранів і диктаторів, який забрався в Пекіні, фактично погодив і дав дедлайн Путіну щонайменше до кінця року, а може до весни, е, тероризувати, вбивати і нищити е, Україну і українців, а там, мовляв, подивимося, як воно буде. Так от, щоб ця військова ситуація не закрила, не замилила нам очі на, на те, як розграбовується, донищується, принижується Україна, оцією партією чиновництва від найнижчого рівня до Києва. Тому, якщо ми не ліквідуємо умовну статтю шосту про реальну направляючу, керуючу і, і практично корупційну роль партії Мамони, яка сьогодні при владі, добра і щастя навіть у мирній Україні нам не бачити. Бо мусимо пам'ятати, що корупція, зловживання, невігластво, непрофесіоналізм – це дотичні до цього зла, який називається війна і Путін. Тому мусимо паралельно боротися, не чекати, що ми сьогодні про це не говоримо, переможемо, буде мир, а тоді візьмемося на країну. Ні, друзі, значить, треба а, і країною займатися, і про війну думати. Отож, не забуваємо, що при владі партія Мамони і е, знищення і ліквідація її не менш важливе завдання, чим е, війна і перемога над е, путінською Росією.